Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». Що таке менінгококова інфекція та чим вона небезпечна, нам сьогодні розповість лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Оксана Неофіта. Пані Оксана, добрий день.
Добрий день.
Насамперед розкажіть, будь ласка, нам, що таке менінгококова інфекція і її актуальність на сьогоднішній день.
Е, На сьогоднішній день актуальність менінгококової інфекції дуже суттєво зросла, тому що протягом двадцять другого року ми маємо офіційно зареєстрованих чотири випадки захворювань на менінгококову інфекцію у дітей молодшого віку, з яких три випадки були смертельними. Менінгококова інфекція – це є гостре інфекційне захворювання бактеріальної природи, спричинене менінгококом, передається повітряно-крапельним шляхом і характеризується різними клінічними проявами від назофарингіту до гнійного менінгіту, сепсису. Виділення збудника сприяють кашель, чхання і нежить.
А коли є пік захворюваності цією інфекцією?
Для даного захворювання характерна сезонність. Максимум захворювання припадає на холодну пору року, коли є велика скупченість людей в закритих приміщеннях.
А хто є найсприятливішим щодо захворювання цією інфекцією?
Хворіють на менінгококову інфекцію люди різного віку, люди похилого віку, люди з імунодефіцитами. Проте найчастіше хворіють діти до десяти років, що перебувають в організованих колективах. Можуть спостерігатися як спорадичні випадки, так і епідемічні спалахи, які найчастіше виникають в дитячому організованому колективі.
Яким є механізм зараження і інкубаційний період?
Механізм передачі інфекції є повітряно-крапельний при тісному контакті з хворим <clears throat> або бактеріоносієм менінгококу. Джерелом інфекції є хвора на менінгококову інфекцію людина та здорові бактеріоносії. Небезпечним в плані розповсюдження менінгококу є хворі з проявами гострих респіраторних вірусних інфекцій. Вони виділяють менінгокок протягом трьох-чотирьох тижнів. Здорове бактеріоносійство менінгококу може тривати два-шість тижнів, після чого організм людини самостійно звільняється від збудника без лікування. В плані бактеріоносійства варто звернути увагу на людей з хронічними захворюваннями носоглотки. Інкубаційний період даного захворювання є від двох до десяти днів. В середньому він складає три-чотири дні.
Які форми захворювання спричиняє менінгокок?
Е, Менінгококова інфекція може спричиняти як локалізовані форми е, захворювання, що проходять легко, тобто як назофарингіти, так і генералізовані форми, тобто сепсис, менінгіт, менінгоенцефаліт. І генералізовані форми зазвичай мають важкий перебіг.
М, Які основні симптоми, перебіг та ускладнення бувають при інфекції?
Найчастіше зустрічається менінгококовий назофарингіт. Початок хвороби гострий. Перебіг та клініка по типу гострої респіраторної вірусної інфекції. Хворі, як правило, почуваються задовільно і швидко одужують. Однак назофарингіт може бути продромом генералізованої форми хвороби. Менінгококцемія розпочинається гостро, з ознобу, гарячки, підвищення температури тіла до тридцяти дев'яти — сорока одного градусу, що було і причиною смерті в трьох випадках у діток, які померли внаслідок менінгококової інфекції в Самбірському районі. В частині хворих може бути назофарингіт, спостерігається виражена інтоксикація, це є головний біль, ломота в м'язах, може навіть бути блювота і пронос. Немовлята відмовляються від їжі і в них з'являється характерний крик. А через дванадцять-сорок вісім годин від початку хвороби з'являється характерна для менінгококової інфекції кров'яниста висипка у вигляді зірочок, яка виникає на тулубі, кінцівках, сідницях, на обличчі. Важкі випадки менінгококцемії ускладнюються інфекційно-токсичним шоком, крововиливом у внутрішні органи. Менінгококовий менінгіт розпочинається також гостро, підвищується температура тіла, з'являється дуже сильний головний біль та блювання, без нудоти. Найхарактерніші зміни спостерігаються з боку нервової системи. Це є світлобоязнь, реакція на шумові подразники, ригідність потиличних м'язів і в тяжких випадках хворі втрачають свідомість. І причиною смерті при менінгококовій інфекції найчастіше набухання, набряк головного мозку, при цьому спостерігається втрата свідомості, різка задишка, багрянисто-синюшнє обличчя, блювання, розлади дихання і е, смерть наступає від зупинки дихання.
А яких рекомендацій слід дотримуватись при профілактиці?
Е, своєчасне звернення за медичною допомогою хворих з явищами гострих респіраторних вірусних інфекцій з метою раннього виявлення і встановлення діагнозу, а також надання кваліфікованої медичної допомоги. Менінгокок є нестійкий в навколишньому середовищі, він швидко гине при висиханні, під дією дезінфікуючих засобів, ультрафіолету. Тому вологе прибирання, провітрювання, кварцування допоможе суттєво знизити ризик захворювання.
Також варто зменшити перебування в погано провітряних приміщеннях з великою скупченістю людей, особливо з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій, вести здоровий спосіб життя, перебувати на свіжому повітрі, вживати в достатній кількості калорійну їжу, вітамінізовану їжу, користуватися також засобами маску, дотримуватися засобів маскового режиму. Єдина профілактика – це вакцинація. Існують дві типи вакцин. Вони захищають від різних штамів менінгококу. В Україні зараз є доступні вакцина Менактра і Німенрікс. Аналоги є, вони просто є різні виробники і дещо різні схеми вакцинації. Також зареєстрована є для застосування вакцина Бексеру, яка захищає від менінгококу серогрупи Б. Я хотіла б всім побажати міцного здоров'я і дотримуватися всіх правил особистої гігієни.
Дуже дякуємо вам за надану інформацію.
Дякую.
Про менінгокок нам розповіла лікар-епідеміолог Державної установи Львівський обласний центр контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Оксана Неофіта. Наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.